Олег залишив мене на городі, на садибі, сам поїхав до церкви косити, але, дякувати Богу, знайшлася людина, яка зробила це раніше за нього. Ну, не чекали, не домовлялися, по крайній мірі, нам ніхто не казав, це була Олегова ініціатива, але зробили, то зробили, це добре, що зробили. Гірше було б, якби, якби не зробили. Тому у нас тут біля садиби є покинутий такий двір, ніхто тут не живе на цьому подвір'ї. Ми беремо город, який належить цій, цій наступній садибі. І Олег скосив тут перед нею. Хай. На годиннику восьма, сонце уже високо. Я уже досапала на садибі цибульку. Олегові залишилося її ще тільки покропити інсектицидом і фунгіцидом. Чим кропимо? Дивіться, хотіла взяти там якісь такі окремі препарати, окремо від шкідників і окремо від хвороб, але у насіннєвому магазині, цьому, що біля освіти, продавець мені порадила взяти комплексний препарат, називається чи спасатель, чи цілитель. Кому цікаво, підійдіть до магазину, і вона вам запропонує. Разом Олег змішав той пакетик на десять літрів, нам десять літрів вистачить для того, щоб покропити нашу цибульку. Корчуху, оцю кущівочку кропити не будемо, їй немає потреби кропити, тому що скільки їй тут ще залишилося рости, вона вже майже готова для того, щоб її зривати і різати, ховати у морозилку. Друзі, привіт! Петрук Агенція в ефірі. Сподіваюся, ви вже проснулися, гарно себе почуваєте, налаштовуєтеся вже на святкові дні. Не забуваємо, що сьогодні Страсна п'ятниця, найскорботніший день року, коли розп'яли Ісуса Христа. Сьогодні вірні ідуть до церкви поклонитися святій Христовій плащаниці. Тому ми теж намагаємося всі роботи підігнати до чотирнадцятої години, щоб на чотирнадцяту годину теж піти до церкви, вклонитися святині. Запрошуємо вас з нами провести наш день. На годиннику дев'ята, ми вже вдома, і зараз я буду займатися своїм м'ясом. Моє м'ясо вже гарно розмерзлося, Олег мені достав його ще вчора після обіду. Чудово, з ним вже можна працювати. Що мені треба з нього зробити? Мені треба з нього відділити на домашню ковбаску, мені треба з нього замаринувати шашлик і е, змолоти гульку фаршу для голубців. Оце таке моє завдання на зараз.
М'ясо ми не купували. М'ясо це із нашої свині. Ви пам'ятаєте, що в середині березня ми кололи свиню, тому залишили спеціально для, для цих потреб собі м'ясо, щоб, щоб не купувати, а мати собі своє. Тому м'ясо використовуємо своє. Це е, клуб. Воно таке жирненьке, тому шматочок сала Олег мені теж достав, щоб додати до ковбаси. Так як Яся наша ковбаси не їсть, тому я трішки дозволю до, додати до неї сала, щоб вона була така жирніша. Так, м'ясо я поділила. У першій посудині у мене м'ясо на шашлик, у другій посудині у мене м'ясо на ковбасу, і в третій посудині м'ясо, тут таке фляки, яке потрібно перемолоти мені на фарш. Давайте розпочнемо із шашлика. Для того, щоб замаринувати шашлик, мені потрібно наступні інгредієнти. Домашній майонез, соєвий соус, сіль, соус сацебелі та чорний перець. Якогось єдиного рецепту приготування шашлика у мене немає, тому що ми дуже любимо експериментувати і випробовувати різні рецепти. Тому сьогодні саме такий. Так, по черзі додаю до м'яса інгредієнти. Всього потрішки, щоб не, не передати, як то кажуть, куті меду. Соєвий соус. Він буде смакувати. Соєвий соус солоний, тому із сіллю потрібно бути уже обережною, щоб не пересолити. Краще не досолити, чим пересолити. Так, соус сацебелі. Соус сацебелі. І чорний перець. Зараз я його відкрию. Я ще навіть не встигла попересипати його у ємності. Так, не дуже, бо сподіваюся, що хоч це Яся їсти буде. Все, інгредієнти всі сюди додала. Приступаємо до вимішування. Цей раз роблю без цибулі. Зазвичай цибулю додаю, але цей раз хочу зробити без цибулі. Все, м'ясо наше буде маринуватися, навіть не знаю скільки. Поставлю в холодильник, коли там хто захоче того шашлика, тоді будемо його і смажити, чи після церкви, чи на вечерю. Ну, одним словом, все побачите. Залишайтеся з нами на каналі, підписуйтеся на наш канал, ставте е, на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І будемо святкувати разом. Так, мій шашлик готовий. Я його перекладу у меншу посудину і до холодильника.
Колись давно із Олегом ем, у нас була така дискусія. Він мені каже: ой, я так втомлююся від цієї домашньої роботи. А я йому кажу, ну мене це якось так збісило. А що ти, кажу, робиш? Ти нічого не робиш, ти тільки ходиш, на кнопки нажимаєш. У тебе все на кнопках, все електричне, ти не до, ну, ніякого труда твого не треба, твоєї сили якоїсь. Він тоді на мене дуже сильно образився. І ви знаєте, я зрозуміла свою помилку, що я була не права. Чому не права? Тому що в мене на кухні, в мене теж тільки, ну не тільки на кухні, а в моєму побуті теж тільки кнопки. І машинка пере, і м'ясорубка мелить, там, і мультиварка варить, там, і посудомийка машину, машина посуд, посуд миє. Тобто у мене теж кнопки, але мою присутність в цьому господарстві, як господині, як, як домогосподарки, мою ніхто не відміняв. Тобто моя присутність має бути обов'язково. Я маю бути на ногах і присутня. Дві хвилини часу фарш готовий, але я ж не відпочивала, я ж не лежала, я була присутня. Тому давайте будемо цінити працю одне одного і будемо її шанувати. Якщо із фаршем, із шашликами ми справилися з вами дуже-дуже швидко, то для виготовлення домашньої ковбаси нам ну, потрібно трошки більше часу, тому що м'ясо потрібно подрібнити, його потрібно замаринувати, щоб воно трішки постояло. Тим часом я пошлямую кишки, в мене кишки із натуральні, бо і я знала, що вони мені будуть потрібні, тому із нашої свині я теж їх трішки лишила. Фарш іде до холодильника, а приступаємо до виготовлення ковбаси. Ще хотіла сказати, що я сьогодні роблю тільки заготовки. Навіть паски буду пекти завтра. Чому так? Пояснюю, бо мені треба, щоб продукти були свіжі, і чим довше вони постояли, щоб я могла їх передати Ясі із собою, щоб їй вистачило там хоча б на, на наступний тиждень домашньої їжі. Що вона там буде їсти, не знаю, але хай пригощає. Да, трішки довелося мені попрацювати, бо якісь ці руки такі вже болячі, що, що важко було мені це м'ясо порізати, але я справилася. Ну, ви бачите, що я все роблю в таких мікроскопічних порціях, бо, ну, скажімо так, нема потреби наготовляти багато, бо, бо нема для кого його наготовляти. Тому все, все так, все потрошечки. До, до м'яска, до ковбаски додаю часник, теж небагато, небагато, так тільки, ну, традиційно, бо що ж то за домашня ковбаса, коли, коли там немає домашнього запашного часничку.
Так, готово. Так, сіль. Так як буду додавати соєвий соус, тому солі стараюся так трішечки менше. Трішечки менше. Соєвий соус. В ковбаску бажано додавати водички, але так як у мене соєвий соус, то вже водички додавати не буду. Є. Чорний перець теж іде сюди. Так, є. І придбала ось таку приправу до домашньої ковбаси. Ця приправа йде із зернами гірчиці. Хочу сказати, що у нас в регіоні, на Вінниччині, в нас дуже рідко хто додає до ковбаси зерна гірчиці. А ми коли з Олегом тільки поженилися в дев'яносто сьомому році, ми їздили на Хмельниччину до Олегової бабки в гості, бо вона на весілля не приїжджала, ми після весілля їздили до неї. І вона, як ми приїхали, вже ж готувалася, що ми приїдемо. Я ж з нею вперше там познайомилася, і бабка зробила домашньої ковбаси. Ковбаса була з зернами гірчиці. Для мене це була така дивина. Я думала, якось, знаєте, таку подивилася, думаю, боже, а що це таке там в тій ковбасі? А Олег мені каже, то гірчиця, бо вони завжди тут гірчиці додають. І знаєте, мені це так зайшло, з тих пір я завжди в ковбасу додаю зерна гірчиці. Тому цілу пачку цієї приправи з гірчицею додаю до нашої ковбаски. Лишня вона тут не буде. Хоч м'яса небагато, там буквально десь кілограм півтора цієї пачечки цілої буде, буде достатньо, і вона буде дуже гарно смакувати. Поки тут дивилася відео про кроликів, бо нагадала, що потрібно сьогодні нашим кроликам зробити вакцину уже самим меншим, я пошлямувала кишки. У мене їх небагато, буквально там чотири маленьких кишечки. Тому ковбасу буду запікати, не коптити в коп-, в коптілці, а буду запікати на, на дечкові у звичайній духовці. Зараз я оце все перемішаю, воно трішечки постоїть і будемо з вами начиняти. Так як підписники нашого каналу це люди такі вже середнього віку, і вони дуже добре знають, що це за агрегат. За допомогою нього колись мололи м'ясо і начиняли ковбаску. Це звичайна така ручна м'ясорубка. У мене вона теж є, так як у моїй електричній м'ясорубці немає більше ніяких пристосувань, ні, там, ні тертки, ні цієї трубочки, нічого, там тільки чисто м'ясорубка. Ну, така мета ставилася, коли вона купувалася, тільки молоти м'ясо для працівників. Тому я буду використовувати ось такий геджет, <laughs> скажімо так, який буде мені допомагати готувати ковбаски наші.
Знаєте, ось е, хочу ще сказати, що можна було оцим всім не займатися. Наша харчова промисловість працює, слава Богу, не дивлячись на ситуацію в країні, працює чудово, все можна було б купити, ні пасок не пекти, ні гратися з цією ковбасою там і так далі, і тому подібне, і, і навіть того шашлика готового купити. Але ось сам оцей такий настрій, приготування, свята, традиції, ну, ніхто не відміняв. Як класно, знаєте, коли ти маєш можливість, коли ти маєш здоров'я, коли ти маєш бажання, коли ти маєш для кого це робити. Я знаю, що як ми тільки почали займатися оцим приготуванням цих обідів, в мене завжди не було часу, в мене завжди було море роботи, море працівників. Якось так складалося, що попадала паска так, що якраз робочих було багато. І я навіть бували такі рази, що я навіть паски не пекла. Ми просто в суботу ввечері їхали в Бершадь уже в Люксмаркет і купували все, навіть, навіть того там, знаю, і ковбаси, і сала того копченого, і геть і салати, і риби ті мариновані брали, бо, бо знали, що, що мені не до цього, і я його робити не буду, і е, той один єдиний день того, і, того свята, і в понеділок рано мені вже треба видати сніданок. А в цьому році якось так складається, що, що працівників немає, то по можливості намагаюся зробити все сама. І, ну, знаєте, хочеться, хочеться хоч, хоч трішечки якось розбавити оцю рутину і, і відчути якийсь, якийсь такий святковий настрій. Хай хоч, хай хоч цим і то, і то добре. Не дуже я потратила багато часу, і чотири колечка домашньої ковбаски мої готові. Коли ми коптимо ковбаску у коптілці, ми її кінчики зав'язуємо. Коли я її запікаю просто на декові, не зав'язую, вона нікуди, скажімо так, з дека не, не втіче. У мене вийшло чотири таких невеличких ковбаски, трошки більші, трошки менші, навіть можна буде сьогодні спробувати, якщо забажають мої кохані. І відправляю її десь на годину у духовку. Запашна, духмяна, соковита ковбаска до великоднього кошика готова. Запікалася вона приблизно одну годину при температурі сто вісімдесят градусів із конвекцією. Зараз вона трішки підстигне, і я відправлю її до холодильника.
Отже, ковбаска наша готова, нехай стигне і будемо смакувати. Друзі, ще дуже багато роботи сьогодні заплановано у нашій агенції, так як ще тільки лише одинадцять тридцять, нам треба зробити ще вакцину, поставити нашим кроликам, вона трішки зараз обігріється, ми підемо це з Олегом зробимо. Далі я ще хочу побігти на город, посадити сьогодні огірки, вчора купила там насіння, і цукрову кукурузу, Яся наша дуже любить, теж хочу сьогодні ще встигнути посадити. На чотирнадцяту годину ми йдемо до церкви на виніс плащаниці, і далі зразу після церкви ми ще їдемо до Бершаді для того, щоб забрати заготовку для флаштока, який хочемо поставити ще до Великодня біля нашої церкви. Так як церква наша українська, ми українці, у нас є державні символи, і ми хочемо, щоб біля нашої церкви теж був прапор України. Тому залишаємо вас сьогодні за вашими сімейними домашніми справами, клопотами. Бажаємо вам гарного дня, мирного дня, спокійного дня і зустрінемося з вами пізніше. Пока-пока!